Друзі, ви хочете е, знайти собі ресурс, де ви знайдете е, книжки е, про військову науку, то тоді я вам пропоную зайти на сайт ukr military точка com, Ukrainian Military Pages, де ви зможете знайти дуже багато різних тем у каталозі. І тут є отакі цікаві теми, як автомобілі і бронетехніка, артилерія, безпілотні авіаційні комплекси, вогнева підготовка, гранати, гранатомети, вогнемети, загальні військові стандарти, зв'язок, інженерне забезпечення та маскування, історія, медицина, протиповітряна оборона, психологічна підготовка, радіаційний, хімічний та біологічний захист, розвідка, стрілецька зброя, тактика, територіальна оборона, топогеодезичне забезпечення та е, різне. Картотека абсолютно вся безкоштовна, її можна закачувати. Наприклад, давайте зайдемо в зв'язок і побачимо, що можна, власне кажучи, закачати. Все качається в електронному вигляді, в форматі пі ді еф, абсолютно все читається. Я вам дуже раджу, тобто, якщо ви військовий, якщо ви тільки думаєте стати військовим, то за цей ресурс буде вам просто незамінний.